Добрий день, добрий день, шановні покупці нашого магазину. Сьогодні я хотів би дуже швидко розказати вам, що із себе уявляють ловушки, пастки Advion Сockroach Bait Arena. А дивіться, це такий собі вже закінчений виріб, який роблять на фабриці Сингента, і його дуже-дуже зручно використовувати. Така коробочка. В цю коробочку, бачите, там є такі отвори. Тут, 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 туди може залазити таргани, таргани, але, незважаючи на те, що це називається ловушка, пастка, там їх ніхто не ловить, там немає ніяких капканів і вони там не накоплюються. Там є така тарілочка всередині. Якщо ви там побачите, така ось тарілочка, і в цій тарілочці там є м- сама приманка, принада, яка е, приманює тарганів, м- така тараканська їжа, і вона отруєна. В цій приманці там знаходиться е, також е, інсектицид індоксакарб, який е, також знаходиться в гелях Advion, е, який, в принципі, і е, губить е, всіх тарганів, від чого вони і подихають. Що такого цікавого ще е, в цих ловушках? Е, ловушки дуже зручні. Їх отак от порозставляв е, всюди, порозставляв, ось вони стоять такі, е, вони нікому не заважають, вони нікому не заважають, е, не привертають увагу, вони не портять, не портять ваших там поверхонь на кухні, чи десь там, може, чи в ванній кімнаті. Тобто їх досить швидко використовувати. Взяв, поставив, взяв, поставив тут, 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 там в шафочку, там в шкафчик якийсь поставив, там під раковину поставив, де бігають таргани, і все. Таргани знайдуть цю, цю приманку, з'їдять і подохнуть. Більш того, вони, коли будуть їсти цю приманку, потім вони рознесуть її по, по своїм сородичам, які теж заразяться і теж, теж потім здохнуть. Це так, так називається вторинний перенос. Яка ще особливість така, ну, на мою думку, важлива? Вона захищена. Тобто достати там цю приманку, якось там з'їсти, окрім таргана, більш ніхто не може. Котики, собачки, там, діти, вони туди не залізуть і не достануть її. Ну, ось це ще одна така е, особливість е, ловушки Advion Сockroach Bait Arena. Незважаючи на те, що інсектицид індоксакарб, який використовується в засобах Advion, він такий має е, дуже вузьку цільову групу і, ну, він не летальний для людей, тварин.
Все ж таки додаткова захищеність, ну, вона не зайва, не зайва. Що ще тут є? Ось тут на цій етикетці там є напис такий А М П два G, це шифр, в якому ви можете побачити дані по даті виготовлення цієї, цієї пастки, цієї ловушки. Цифра, цифра два після літер А М П означає це двадцять другий рік. Якщо б це був двадцять третій рік, там би була цифра три, двадцять четвертий цифра чотири. А J – це десята буква англійського алфавіту, це обозначає місяць. Тобто це жовтень. Жовтень. І цей виріб, ця ловушка, вона виготовлена, виготовлена в двадцять другому році, в жовтні місяці. Ну, як я вам сказав, що цифра J – це десятий місяць, то якби там стояла літера Б англійська, то це означав би січень-лютий. Лютий. Це означав би другий місяць року, лютий. І, е, наприклад, два Б означало б, що ловушка виготовлена, виготовлена в лютому двадцять другого року. Ну, зараз ще я вам покажу, що ж там всередині, як це виглядає там тарілочка з отрутою. Для цього я скористуюсь чайною ложкою. Ну, так от вона дуже зручно відкривається чайною ложкою. Оп. І дивіться, що там є. Там є, як я вже й казав, така ось собі тарілочка. І в цій тарілочці лежить, лежить отрута. Лежить приманка, отрута, її там досить багато. Якщо ви м, уявите, що, що тарган е, має досить невеликий рот, то він кушає не дуже багато. І, і цієї порції вистачить може там і на, і на рік, е, щоб надійно оберігати ваше житло від тарганів. А якщо ви купите, ну, рекомендується купувати на приміщення там три-п'ять штук, то це взагалі на досить-досить довгий період ви забезпечите собі е, таке чисте життя е, без цих е, ну, таких не, не дуже приємних комах, е, без тарганів. Ось і все. Ну, там от як, дивіться, бачите, там така от, така от штукенція. Вона ніколи не висихає, така собі якась, як мастило якесь, чи як там масло, от таке. Ось вона там лежить і дуже-дуже приманює тарганів. Оп, все. Ось, е, в принципі, все, що я хотів вам розказати про е, ловушки Advion Сockroach Bait Arena. Будь ласка, е, заходьте в наш магазин, купуйте собі ловушки і позбудетесь тарганів досить швидко і надовго.